Добрий вечір, дорогі друзі. Вечір сьогодні надзвичайний, тому що я знову якби потрапила у своє дитинство. Я народилася у невеличкому селі, і наша хата стояла крайньою від поля. І там, на полі, в долині, в лузі, в лісі, там проходило наше дитинство. І я теж сьогодні знову якби потрапила в нього. І так судіть самі. Бачите, і кінський щавель, і волошки, і видніють он і деревій наш, і ось трава, Тимофіївка, і зацвіла вона вже, ця трава, і бачимо медуниця, і над медуницею літають бджоли, трудівнички, збирають мед. І ось оця ж трава така, що ми теж з нею і вінки плели, і заплітали. І ось, бачите, знову ж він, кінський щавель. І тут і молочай, тут і все-все, як казала баба Довженка, произростає. Ось і хвощ, який чіпляється. Бачите, а тут ось причаїлася і нагідки, казали в нас крокіш на ці квіти. Так що, як бачите, яка гарна наша земля, і кругом вона якби і родюча, і плодюча. Ось, треба тільки плекати її, оберігати. Ось, і бачите, ціла й ціла така поляна. І ось тут, серед ось цього безкиддя такого, бачите, такі сучасні будинки і так далі. Ось така гарна, якби такий гарний парк, така гарна природа. І коли ось і виходити із парку, теж ми побачимо з вами і кущі шипшини, і ромашки. Ну, звичайно, це не ось цей рум'янок, який у нас ріс на полі, але ж теж дуже якби приємно оку, тому що все це наше рідне. Ось, як Господь Творець все створив для людини, тільки тішся, людино, любуйся всім цим, милуйся. Бачите, ось вона, шипшина. Ну, і це ж поруч із великим, як то кажуть, з великими будинками. Ось вона, шипшина. Пам'ятаєте, як ми все Брали ось листочки ці, які вони теж ми їх їли у дитинстві. Не за того, що не було їсти, а просто ми все якби пізнавали цей світ якби на дотик, на смак, ось і на все. Ось і він, будяк височіє. Теж ми робили з нього, пам'ятаєте, гудзики. Ну і ось тобі така красиві, красиві ці квіти. Вони якби ландшафтні, засіяні, але ж все це наша матінка природа. Дякую, мої любі, що ви разом із зі мною.